Поганий настрій – то вже депресія чи ні? То як розпізнати та лікувати хворобу? Більше про це говоримо далі з нашою гостею. У нас у студії ЮЛІЯ ШНУРОВА, психологиня, арттерапевтка та музикотерапевтка. Пані Юлію, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Мої вітання, героям слава!
Отож, депресія. Так, давайте спочатку розберемося, що це, які перші симптоми, як проявляється.
Ну, давайте ми почнемо з етимології слова депресія. Да? Якщо звернутися до тлумачного словника, то це перекладається як тиск. І от цікаво, стрес перекладається як тиск, і депресія перекладається як тиск. І часто ми якраз, коли проживаємо стрес і коли відбувається накопичення стресу, ми впадаємо от в певний стан такого пригнічення. А розглядається депресія як не просто наш психоемоційний стан, а все ж таки це розглядається як депресивний розлад, як хвороба. Тобто відбуваються якісь порушення на рівні фізіології, на рівні нервової системи, ну і це і в поведінкових моментах проявляється, і в емоційних моментах теж проявляється. Серед симптомокомплексу, ну, я зараз маю таку, таку сказати річ, у нас, знаєте, депресія – це слово стало хештегом. Да? У мене поганий настрій, відповідно, <laughs> це вже депресія.
То це вже депресія.
У мене там сьогодні якесь, мені нічого не хочеться, якась апатія, сльозливість, все, у мене депресія. Насправді, якщо ми говоримо про хворобу, а у кожної хвороби, якщо це є синдром, значить є симптоми. Так само у депресії є певний набір симптомів, і в цей симптомокомплекс входить, ну, таких три головних ознаки. Це ознаки зниження на рівні когнитивного, тобто розумове зниження, проблема з фіксацією на певних думках або нав'язливі думки, або неможливість взагалі думати, мені важко думати, да, якийсь проміжок часу. Друга ознака – це, звісно, ознака пов'язана з набором емоційних компонентів, це така емоційна пригніченість, туга, печаль, смуток. Ну, зазвичай це ще описується як у вигляді ангедонії, тобто я нічого не хочу.
Угу.
От все, що мені приносило задоволення, мені не, зараз задоволення це не приносить. Ну і на рівні поведінкових таких моментів це е, зниження, навіть не поведінкових, а рухових моментів, зниження е, фізики тіла. Мені важко. От мені важко щось робити, те, що я робила раніше, там, навіть прибирати в хаті, мені важко. І це, не, це от, е, три таких ознаки, і плюс ще є вісім ознак, які теж можуть проявитися.
Угу.
Чому я говорю про перших три? Тому що е, має бути два обов'язкових таких е, е, характерних е, прояву, і тоді ми на них звертаємо увагу. Причому ця тривалість має відзначатися протягом мінімум двох тижнів. Не так, що я сьогодні в поганому настрої, завтра в мене там е, щось таке приємне, я круасанчик тепленький з'їла, кавою запила, ой, як смачно, ой, як круто, ой, як класно, манікюр новий зробила, все, настрій помінявся.
Угу.
Оце ні, це не про, не про депресію. Депресія – це мінімум, мінімум два тижні такої, такої пригніченості у всіх сферах. І, відповідно, зазвичай людина навіть рідко відслідковує, що це два тижні. Зазвичай, коли вже звертається, то це вже накопичувальний ефект, це вже, ну, протягом двох-трьох місяців людина пробуває в такому стані.
Пані Юлію, і ви, власне, ви кажете, що людина звертається дещо, можливо, запізніло, так? Я, наскільки розумію, що все ж таки стереотипи ще працюють. Тобто, якщо в тебе не болить щось там, зуб, до прикладу, да, у тебе болить зуб, ти йдеш до стоматолога, треба лікувати зуб.
Угу.
Ну, очевидно ж, очевидно, так? Коли тобі погано, психологічно, ментально, то ми вже йдемо чи ще не дуже?
А в залежності взагалі від е, е, людської е, витривалості. Зазвичай, ну, по моєму досвіду, я е, звертаю увагу на такі речі. Поки людина ще так справляється, вона функціонує е, і нібито виконує якісь мінімальні і по дому, да, роботу, і спілкується е, з колегами, з друзями, е, з родиною. А, але от е, чомусь зранку прокидатися не хочеться, на роботу не хочеться йти, ну і так відмахуються від таких от проявів, то ще не звертаються. Звертаються вже тоді, коли, ну, дійсно це викликає розуміння, що зі мною щось не так. По суті, я не можу сказати, що це погано, зазвичай воно так і відбувається. Людина на початках не відслідковує змін своїх, в своєму...
Тобто, я правильно розумію, це, до прикладу, приходить людина і ви кажете, скільки ви, до прикладу, вже, ну, там, я не знаю, не тішились сонечку, та, або не пили гарячої кави і отримували від того задоволення, бо ви це робили раніше, так, не всі люблять каву, давайте і отримували це задоволення.
Так. Да, да.
І просто коли людина починає задумуватися, і так, та місяць вже, певно, та, тобто місяць в мене вже от просто немає настрою, апатія, я не хочу їсти, я не хочу на роботу, я не хочу виходити з кімнати, чи може два місяці, та? Це так відбувається? Тобто людина взагалі губиться, та?
Ну, людина помічає в собі, що те, що мені раніше було нормальним і приносило задоволення, зараз мене не тішить. І оцей дзвіночок, і ще може бути таке, що в мене таке відчуття, що я нібито з розуму схожу. Да? Тобто я не можу е, думати, мені важко щось згадувати, в мене е, ну, взагалі зникають якісь емоції, якісь такі от реакції на рівні почуттів. І, відповідно, да, це вже викликає таке занепокоєння, людина приходить, приходить, звертається за допомогою. Не завжди це буває, але, ну, частіше всього отак.
відбувається.
Пані Юлю, а які передумови? Знаєте, от, до прикладу, дуже часто кажуть, що якщо організм втомився, та, дзвіночок, якщо ти, до прикладу, втомився, але в тебе відпочинку немає, та, от відпустка в мене, до прикладу, аж влітку, а я втомився вже, і організм починає хворіти.
Дзвіночки ви маєте на увазі. Угу. Угу. Угу.
Е, якщо там найлегша форма, це може бути просто там якісь ГРВІ, застуда, щось таке, а до важчого це навіть може бути депресія.
Угу.
Чи правда це?
Угу. Ну, давайте ми все ж таки будемо розмежовувати депресію як ситуативну якусь реакцію, да?
Угу.
Тому що, ну, це ніхто не відміняв, що коли щось не виходить на роботі, коли ми втомлені, коли є перевтома, то ми впадаємо в такий дещо пригнічений стан і навіть будуть прояви, депресивні прояви. Але коли ми говоримо про депресивний розлад, то значить це вже відбуваються зміни на рівні нейронів. Тобто, відповідно, що це вже більш складні такі ну, проблеми, пов'язані з нервовими зв'язками, які потребують лікування. Дзвіночки є. І я просто, знаєте, я не люблю це все називати, тому що у людей зразу є таке в думках, що от точно, в мене точно, точно, да, це в мене є.
Все стосується мене, так?
Але я, ну, давайте все ж таки назвемо. Може бути спочатку три таких ознаки соматичних, не пов'язані навіть з емоціями і поведінкою. Є три ознаки на рівні тіла. Це перша тахікардія, це печія і це закреп.
Угу.
Тобто тіло в нас зазвичай реагує раніше, ніж на це буде реагувати психіка. Тобто, якщо ніяких медичних, ну, тобто, да, по здоров'ю немає таких показань, що є там у людини нездоровий спосіб життя чи ще щось, да, у людини якась хвороба, але оце з'являється, на це треба звертати увагу. Що ми робимо? Ми йдемо до сімейного терапевта, з'ясовуємо, якщо там є причини, ми лікуємо ці причини. Якщо там причин немає тахікардії, то ми вже маємо задуматися, чому це у мене зранку тахікардія.
Угу.
На що ще можна звернути увагу? На втрачання або набування ваги.
Угу.
Тому що коли протягом місяця є така ознака п'ять відсотків або в мінус, або в плюс ми раптово починаємо набирати, це не ок. Ми звертаємо увагу на сон і на сновидіння. При депресії зазвичай людина не занурюється в глибокий сон. Ну, ми проходимо декілька стадій сну, да, і от у людини в такому преддепресивному стані вона не може повноцінно зануритись в сон, сновидіння і е, нібито та перезавантажитись. Да? Нервова система не, е, ну, не, не перезавантажується. Відповідно, якщо я нібито сплю, але прокидаюся і в мене відчуття, що я і не спала, да, от на це ми теж звертаємо увагу.
Угу.
Ем, тут теж є певні нюанси, для когось навпаки людина може по шістнадцять годин просто спати, лежати, не вставати і так далі. Це теж не буде нормою. Е, ну, я зазвичай задаю таке питання людям. Коли от ви зранку прокинулися, ви м, любите дивитися в вікно? Вам приносить задоволення, коли ви дивитесь в вікно? Що ви там бачите? Що ви розглядаєте? Да? Або я можу задати питання, які у вас плани на наступний тиждень? Що ви плануєте? Тобто от, е, такі от моменти, коли я нічого не хочу планувати, я ні на що не звертаю увагу, проходить все сіро, нібито, знаєте, як оце е, вікно, але воно в якійсь плівки затягнуто. Таке от сприйняття, сприйняття навколишньої дійсності. Ну і е, можуть бути проблеми, пов'язані з втратою е, задоволення від спілкування. Тобто я не хочу спілкуватися з тими людьми, з якими у мене була абсолютно нормальна комунікація.
Угу.
Я просто е, телефон, да, виключаю. Е, якщо навіть раніше Інстаграм, Фейсбук – це мої кращі друзі, то я в Інстаграм і Фейсбук я не заходжу.
Угу.
Ну і по зовнішньому вигляду ми можемо сказати, да, така маска депресії, таке погляд П'єро, е, сутулість, да, якась така позиція без сил, у мене немає сил.
<laughs> Зараз, певно, що вже кожен послухав і приміряв на себе.
Ну і почуття гумору завжди це видає. Хоча там теж є нюанси, але все ж таки я скажу, що коли у людини зберігається почуття гумору, це добра ознака.
Пані Юлі, і от знаєте, отут е, треба знаходити золоту середину. Так, як ви кажете, я не хочу зараз називати якихось таких явних ознак, бо кожен з нас втомлюється після робочого дня.
Угу.
Там, і дійсно буває такий день, коли ти не хочеш щось робити. Але так, як ви кажете, але на наступний ранок ти встаєш і знаєш, що тобі треба зробити купу всього, бо ти вчора просто відпочивав.
Так.
Ти, ти собі влаштував день ліні.
Угу.
І кожен з нас, певно, що приміряє, як ви кажете, але от як знайти ту середину золоту, коли ти не кажеш, що будь-що, що сталося, в мене вже депресія, або навпаки, коли мені погано, дійсно, але я не йду нікуди, воно якось само пройде.
Ну, якщо це хвороба, само вона не пройде. Тут потрібна допомога. Зазвичай, коли людина це сама не помічає, да, ну, з певних причин, тому що нібито завмирають ці, ну, така м, оцінка реальності завмирає, критика, да, знижується, і людина себе сприймає як та, що ні на що не здатна, я нічого не можу змінити, світ, да, весь темний, там катастрофізація відбувається в думках і так далі, то звертають увагу на це близькі зазвичай.
Угу.
Да, і, можливо, вони можуть рекомендувати. Але у людини, слава Богу, у нас у всіх збережений інстинкт самозбереження. І коли вже зовсім зле, да, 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 да.
Все ж таки прийде.
І тут, ну, тут важливо розуміти, що навіть проконсультуватися варто. Якщо я помічаю, що зі мною щось не так, да, можна проконсультуватися, тому що можна собі ще щось додумати таке, чого насправді немає, бо зазвичай запити так в мене і звучать в, при записі. У мене депресія. І коли е, приходить людина, ми з нею починаємо е, розмовляти, я ставлю певний обов'язковий набір питань, ну, виясняється, що депресії немає. Є пригнічений настрій, да, людина з чимось не справляється. І тоді ми працюємо виключно з тими ресурсами, які є, напрацьовуємо е, щось нове для того, щоб якість життя змінити, да, але це не депресія. А буває навпаки, що людина приходить, просто каже, що ви знаєте, я нічого не хочу, от я нічого не хочу, мене нічого не радує. І коли вже там відбувається тестування, і е, декілька сесій ми проводимо, я з'ясовую, що мені варто ще додатково цю людину відправити на консультацію до психіатра, тому що я не просто я як психолог, я не справлюся в режимі, да, вербальному з людиною, якій потрібна допомога медикаментозна.
Угу.
А тут нічого немає страшного абсолютно, тому що при депресії ми втрачаємо величезний ем, ну, такий рівень серотоніну, і нам антидепресанти що дають можливість? Побачити ці фарби життя, що життя яскраве, наповнене різними емоціями, різними фарбами. І от якраз е, потрібно, по-перше, визначити нюанси цієї депресії, бо вони бувають різні, там може бути депресія пов'язана з тривогою, може бути депресивно-маніакальний, тобто ем, біполярний розлад.
Угу.
Ну, це вже е, має встановити діагноз психіатр як лікар. Да? І, відповідно, призначити певне лікування. А моя задача – підтримати і супроводжувати людину в цьому стані і вивести її на стан стабілізації. Ось таким чином.
Пані Юлію, тобто правильно розумію, якщо не лікувати депресію, може бути ще гірше?
Може бути ще гірше, ну, чого всі так про депресію говорять, тому що коли ми не звертаємо увагу, не лікуємо, кінцева точка – це суїцид.
Угу.
Бо це саме гірше, що може бути, тому що, як я говорила, на когнітивному рівні відбуваються зміни. Да, людина е, ну, починає займатися таким самоунічиженням. Тобто я погана, всі біди від мене, війна із-за того, що я якась не така. Да? Тобто можуть бути такі думки, які е, просто людину е, вводять в стан, коли вона не здатна взяти відповідальність за своє життя на себе.
Угу.
Да? І їй простіше з життям просто попрощатися. І тому тут от на це ми звертаємо увагу, тому що ж можуть бути і у нас є і підліткова депресія, в нас є післяпологова депресія, ну і от вчені по останнім дослідженням визначають прям точний, ну якщо вірити, точний вік депресивний, а це ну, приблизно сорок два, сорок три, сорок чотири роки. Тобто людина, да, якраз в такому екзистенційному е, віці знаходиться, коли переоцінка цінностей відбувається, оце такий ризикований для депресивних моментів. Ну і плюс зараз виклики такі, що втрата може призвести до депресії, втрата члена сім'ї, втрата е, ну, роботи, переїзд, ну, дуже-дуже багато всього може е, стати поштовхом.
Угу. Тобто, фактично, війна і все, що супроводжує міграція за кордон в межах країни, втрата роботи, втрата родичів, оточення, або насправді і так.
Так, так, так.
Тобто це лише загострило, підкреслило, підсвітило.
Ну, це загострило, так, тому що викликів дуже багато, ми не готові були до таких викликів. Депресія в нас зараз і так ВОЗ визначає, що скоро це буде, ну, на першому рівні по е, захворюваності, да, саме от, е, депресивний розлад. Е, то, відповідно, те, е, ті обставини, в яких ми зараз живемо, вже третій рік, да, то вони не можуть просто так безслідно е, пройти повз нас, повз, повз наш стан.
Пані Юлі, ви от тільки що посилалися на Всесвітню організацію охорони здоров'я, а чи достатньо у нас фахівців, зважаючи на те, що ну, треба буде комусь все ж таки лікувати, розбиратися, слухати, підтримувати, направляти?
Ну, наскільки мені відомо, в нас зараз навіть сімейні лікарі проходять обов'язкове підвищення кваліфікації, щоб розпізнавати, да, такі от основні ознаки змін, психоемоційних змін в поведінці пацієнтів, які до них звертаються. Щодо спеціалістів, я не можу сказати, що в Україні, ну, що в нас якісь проблеми з поганими психологами.
Достатньо психологів.
Зараз в нас відбувається дуже багато програм по освіті психологів, по підвищенню кваліфікації психологів. Це зараз така затребувана спеціалізація, багато хто навчається і зараз Якщо раніше ми вчилися в більшості випадків у закордонних спеціалістів, то зараз закордонні спеціалісти.
Угу. Зараз вже в нас можна навчатися.
Да. Тому тут важлива саме просвітницька робота, донесення до населення, що до свого психоемоційного здоров'я треба відноситися так само, як і до фізичного здоров'я. І коли ми хочемо дожити, да, побачити перемогу, розквіт нашої країни, відновлення в здоровому глузді, ми маємо про себе попіклуватися, бо ніхто, крім нас, про себе, ну, крім нас, не попіклується.
Пані Юлію, чи можу я сам себе витягнути з цього стану? Чи фактично...
Ну, є профілактика. Давайте так, коли вже це встановлений діагноз, я от ще тут хочу наголосити, що тут має бути встановлений діагноз.
Угу.
Тобто я сама собі придумала? Ні.
Не працює.
Ні, не працює. Має бути підтвердження, тобто є набір е, методик, які підтверджують, да, оце діагноз, е, то тоді і активізується психіка. Ем, і тут ще один важливий момент. Не тому, що мені треба пробігти зранку п'ять кілометрів і я вмираю, да?
Угу. Але я це маю зробити, та.
Але я, <laughs> я, да, ми говорили, що потрібно отримувати задоволення. При депресії ми втрачаємо. Я маю бігати так, щоб я від цього отримувала задоволення. Я маю займатися танцями не тому, що мені сказали, так, йди, танцюй, да? А що я від цього отримую задоволення.
Тут, певно, можливо, варто свій спорт просто знайти. Ну, якщо не хочеш бігати, йди плавай там, до прикладу.
Ну, та, та будь-що, що активізує твоє тіло. Навіть якщо ну, важко з якихось причин займатися спортом, ну, у деяких є супротив, це теж нормально. Йдіть на вокал, йдіть на музичну терапію до мене, ми будемо грати на інструментах, і це теж певним чином нас активізує.
Угу.
Тобто все, що стосується активності, активності і можливості подивитись, отримати смак оцей от, смак від того, що я роблю. Ну, і профілактика, профілактикою є теж комунікація, взаємодія. Тобто, якщо ви переживаєте втрату, якщо відбулися такі події в вашому житті, ну, непереборної сили, да, що ви ну, от, опинилися в таких обставинах, не бійтеся звернутися за допомогою. Зараз є доволі багато груп підтримки для жінок-військовослужбовців, для дітей, які там, да, мають батьків, які зараз служать. Зараз є групи підтримки для тих, хто за кордоном, да, от коли родина розсталася, от розпалася. Тобто зараз є можливість отримати допомогу у вигляді комунікації, взаємодії, тому що коли ми в групі, ми один одного чуємо і ми розуміємо, що ми не одні в своїх проблемах, ми можемо їх розділити з кимось, ці проблеми. І тоді от ми таким чином поступово себе відновлюємо. Ну і, звісно, це турбота про себе, про здоровий спосіб життя, да, ну, таким от чином.
Пані Юлю, я от хотіла один момент уточнити. Депресія – це, до прикладу, післяпологова, так?
Угу.
Підліткова, ви казали, роз'їхалися, розлучилися, втрати.
Угу, угу.
Це та сама природа цього захворювання буде в цих всіх різних випадках?
Ні, може бути різна. Е, да, може бути різна, тому що це вже, да, от, е, бо лекцію я не буду читати на цю тему, але природа може бути різна.
Абсолютно різна, так?
Тому що може бути, до прикладу, природа депресії пов'язана з генетикою, може бути з травмою, е, ну, з насиллям в, в дитинстві, да?
Угу.
А може бути пов'язана з втратою, може бути пов'язана з якоюсь невиліковною хворобою, може бути пов'язана з тим, що у людини, ну, такий склад психіки, який схильний, да, до депресивного стану.
До депресивного стану, так?
Тобто це все, от в чому складність психіки, унікальність і складність, що тут стільки багато нюансів, на які ми маємо звертати увагу. Неможливо отримати, ну, полегшення за одну консультацію.
Угу.
Ну, неможливо. Неможливо позбутися якоїсь проблеми, в той самий, вилікуйте мене, поки, зробіть так, щоб я, там, до прикладу, радувалася життям. Ну, за одну консультацію. Ну, неможливо цього зробити, тому що там потрібно три-п'ять зустрічей тільки на з'ясування стану і причин цього стану, для того, щоб правильно побудувати в подальшому цю взаємодію з людиною.
Пані Юлю, чи може бути депресія як підсумок чогось затяжного, негативного затяжного? Я там хотів звільнитися з роботи і врешті-решт я настільки вже себе вичерпав, що тепер мене не тільки моя робота не втішить, а й нічого, я вже вдома.
Угу. Так.
Все, це, знаєте, воно збиралося там, наприклад, там роками.
Угу. Так.
Чи так само були якісь стосунки, врешті-решт розійшлися і воно начебто мало принести задоволення, але навпаки, типу, ти якось відчуваєш спустошення. Чи так само роз'їхалися, та, певно, безліч можна прикладів.
Угу.
Чи може це бути як підсумком чогось затягнутого негативного, як, як, як вже, знаєте, система бонусів в кінці?
Угу. А пам'ятаєте, ми з чого починали? Ми говорили депресія і стрес. <clears throat> Стрес – тиск, да, депресія теж певний тиск. І виходить так, що чим більше цих е, стрес-факторів, тобто чим довше я пробуваю в дистресі, тобто я, я не справляюся з тими стресами, з тим навантаженням, яке на мене тисне, звісно, це можуть бути наслідки, от такий депресивний стан. До прикладу, до мене може прийти там, ну, до прикладу, жінка, да, яка живе в шлюбі з чоловіком, чоловік вживає, да, от він залежний.
Угу.
І вона проживає, вона переживає депресію. Зробіть щось. Як? Яким чином ми можемо допомогти людині, якщо її фон такий, який не покращує її стан, а пригнічує стан. Або, можливо, якісь негаразди в сім'ї, на роботі можуть бути, да, якісь, ну, напруження, чи дійсно людина в фінансовому плані от вона не справляється, вона не стягує, да, цей сімейний бюджет там, і так далі. Тобто може бути і так, що от як наслідок це, це такий от пригнічений стан, який потребує, знову ж таки, до себе такого особливого ставлення. Цю цитату приписують Юнгу, я сподіваюся, що це він дійсно так говорив. Вона дуже метафорична. Депресія схожа на жінку в чорному. От коли ця жінка в чорному постукає у ваші двері, не женіть її. Запросіть, посадіть за стіл, налійте їй чаю і послухайте, що вона вам говорить. Я завжди говорю, що коли депресія вже є, це не щось таке катастрофічне. Давайте ми її подосліджуємо.
Це дзвінок організму, що, певно, треба в певний момент зупинитися і стишити хід, розглянутися.
Так, так. Про що вона говорить? Так, чому? Звідки? Які причини? Да? Ми можемо там, ми можемо шукати причини, і іноді буває так, що ми опустимося на саме дно. І от на тому дні я як психолог, да, виконую або функцію акваланга, да, або якогось там тросу, який має дістати з того дна мого клієнта, тому що поки клієнт сам не дійде до того, що йому потрібно знайти в собі сили, змінити оцей фон.
Пані Юлю, і, власне, вже підсумовуючи, так, можна розглядати варіант, коли ще, до прикладу, людина може звернутися по допомогу, або коли вона не може, бо нічого не хоче, в тому числі звертатися по допомогу. Як правильно діяти рідним і близьким, насправді? Як от, знаєте, от зазвичай психологи кажуть, що підійди і спитай, чи потрібна тобі допомога. От підходимо ми і питаємо, тобі потрібна допомога? Нам кажуть, та ні, не потрібна, мені нічого не потрібно, я нічого не хочу. Як допомогти? От ваші рекомендації такі практичні. Як допомогти самому собі і як допомогти оточенню мені?
Ем, ну, е, звісно, змусити людину звернутися до психолога чи психіатра, чи психотерапевта неможливо, якщо вона того не хоче. Однак е, не варто тиснути, але е, спілкуватися. Спілкуватися і е, йти саме через, ну, таке прийняття і любов. Тому що це через турботу ми спілкуємося на цю тему і через бажання допомогти, щоб переконати людину, що їй потрібна дійсна допомога. І саме головне – дати зрозуміти цій людині, що я буду поряд. Я розділяю з тобою твій біль, я буду поряд, і я буду тебе підтримувати і допомагати надалі. Ось так. Не відмежовуватися, не відкидати, не звинувачувати, не обезцінювати.
Ти якийсь не такий, що ти вигадуєш, в себе, в себе добре.
Да. Ну, зазвичай, да, це так, ну, може відбуватися. Або не створювати ужас, ти пішов до психолога, що з тобою щось не так, ну давайте ми з тобою краще підемо, там, не знаю, до якоїсь гадалки, і на таро розкинемо, з'ясуємо причину твоєї депресії.
Як підсумок, треба дбати як про фізичне, так і ментальне здоров'я.
Ментальне здоров'я – це обов'язково.
ЮЛІЯ ШНУРОВА, психологиня, арттерапевтка та музикотерапевтка, була гостею нашої студії. Пані Юлю, щиро вам дякую за хорошу розмову.
Дякую вам за розмову.
І це все на цю інформаційну годину. Далі загальнонаціональний телемарафон «Єдині новини». Вже о дев'ятнадцятій моя колега Тетяна Дублянко розкаже новини з терен нашого міста.